Web of Science. Інструкція з налаштування профіля автора. Для початку використовуємо пошук авторів за допомогою області пошуку дослідників. Потім використовуємо прапорці, щоб вибрати незаявлені авторські записи, які потрібно об'єднати. Незаявлені авторські записи не мають зеленої перевіреної позначки. Це означає, що автор не заявив права на публікації та не підтвердив їх авторство. Лише незатребувані записи можна об'єднати. Натисніть «Об'єднати записи» та дотримуйтесь підказок. Ці кроки об'єднують записи автора та збирають вашу контактну інформацію перед надсиланням контактної форми. Clarivate може зв'язатися з вами для отримання детальної інформації про цю групу записів. Виберіть будь-які елементи з об'єднаних записів авторів, які не належать вашому автору, та натисніть «Вилучити». Перейдіть до наступного кроку, щоб надати свою контактну інформацію та надіслати виправлення. Важливо зазначити, що лише власники профілів можуть виправляти заявлені авторські профілі. Заявлений профіль автора не може бути об'єднаний із незаявленим записом автора. Виконайте ці кроки, щоб додати відсутні публікації до профілю автора, на який заявлено права. Є два способи додати публікації до свого профілю. Перший. Вимагайте незатребуваний запис. Відкрийте незаявлений запис, який ви хочете додати до свого профілю автора, на який заявлено права. Для цього кроку переконайтеся, що ви ввійшли у свій обліковий запис Web of Science. Натисніть «Заявити мій запис». Далі виберіть публікації, які хочете додати, і натисніть «Надіслати». Другий спосіб. Додайте публікації вручну з бічного меню Web of Science. Переконайтеся, що ви увійшли до свого облікового запису Web of Science. Відкрийте бічне меню і знайдіть область для додавання публікацій у розділі «Мої записи». Виберіть, як додавати нові публікації до свого профілю. Є наступні варіанти. Web of Science визначає публікації, які ймовірно належать вам, на основі вашої адреси електронної пошти та імен. Ви можете переглянути запропоновані публікації, а потім додати їх до свого профілю. Додайте публікації вручну, використовуючи ідентифікатори D O I або PubMed I D. Завантажте файл у форматі RIS, C S V або BibTeX. Синхронізуйте свій профіль Web of Science з оркід. Дякуємо за перегляд! Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. На нашому каналі дуже багато корисних відео.